Битва за Москву була однією із найбільших збройних зіткнень за всю Другу світову. Але водночас вона стала справжнім провалом Гітлера та усієї Німеччини. Упродовж кількох місяців понад 3 мільйонів солдат билися за столицю Радянського Союзу. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому німецька армія, маючи перевагу, так і не змогла завоювати місто. Упродовж всього початку війни Червона армія раз за разом зазнавала розгромних поразок і поступово відкочувалася на схід. Після захоплення Смоленська німецьким військам відкрилася дорога на Москву. До неї залишалося близько 400 кілометрів, однак Гітлер не поспішав завдавати рішучого удару по столиці червоних. Фюрер вирішив захистити свої фланги, тож направив сили до України та Ленінграда. У своєму рішенні Гітлер був непохитним, навіть попри те, що багато з його генералів радили одразу йти на Москву. Лише після оточення Ленінграда та захоплення більшої частини України німці рушили на столицю Союзу. Захоплення Москви, без сумніву, могло відіграти ключову роль у війні. Багато країн після втрати столиці просто здавалися, адже втрачали віру у перемогу. Окрім цього, цілком імовірно, що у випадку падіння столиці червоних політика антигітлерівської коаліції могла змінитися. У теорії та ж Америка, попри абсолютну ненависть до Гітлера, все ж могла б погодитися на поділ світу по сферах впливу. Ніхто не хотів би воювати зі світовим гегемоном, адже шансів вистояти залишалося обмаль. Сталін, як і Гітлер, прекрасно усвідомлювали, що ця битва буде однією із вирішальних протягом усієї війни. 26 вересня командувач армії «Центр» Федор фон Бок підписав план операції «Тайфун». Згідно нього, три танкові групи повинні були знищити радянські війська в районах Вязьми і Ржева. Після цього німці планували взяти Москву в кільце і захопити місто. У допомогу їм дали найкращі з'єднання Люфтваффе, а фланги прикривали групи армій «Південь» та «Північ». Німецька армія підготувала близько 1,5 мільйона солдат, тисячі танків та літаків. Гітлер був переконаний, що танкові групи генералів Гудеріана і Гота візьмуть Москву. Адже недарма цих полководців боялася уся Європа. Розпочалася битва за столицю Радянського Союзу. 30 вересня німецькі війська висунулися зі своїх позицій. Вже 2 жовтня частини 3-ї танкової групи генерала Гота прорвали оборону червоних і оточили їх в районі Вязьми. У котлі опинилися 4 радянські армії. На Брянському фронті війська Гудеріана повторили аналогічний маневр і також замкнули кільце навколо міста. За різними оцінками в полон потрапило понад півмільйона совєтів.
Радянські генерали діяли за своїми методичками, тож рапортували Сталіну, що потерь нет. А вермахт тим часом продовжував рух до Москви. Червона армія була переконана, що зможе стримати німців подалі від міста, але після прориву лінії оборони совєти змушені були на швидкоруч копати нові окопи та рови. На ближніх підступах до Москви була зведена Можайська лінія оборони, яка простягалася аж на 220 кілометрів. Але прорвати її для німців було лише питанням часу. 29 жовтня вони це успішно зробили. Тепер бої точилися на дуже близькій відстані до Москви, яка опинилась у напівоточенні. Совєти поступово втрачали віру у перемогу. Німеччина продовжувала громити їхні війська. Падіння Москви було дуже близьким, та раптом суттєво погіршилась погода. Друзі, ми дуже вдячні тим, хто підтримав нас фінансово. Особлива подяка Хміль Соломії, Ганні Когут, Тимофію Васильчуку та Дмитру Тарасову. Ви суперські! А якщо ти також хочеш підтримати нас фінансово, то можеш стати нашим спонсором, патроном або одноразово задонатити на монобанку. Це все допомагає нам працювати активніше та радувати вас якісним контентом. А ми продовжуємо. У кінці жовтня поблизу Москви почалися рясні дощі. Дороги стали повністю непридатними для руху важкої техніки. Німецькі танки та вантажівки застрягли у болоті так, що їх навіть не могли витягнути. Ні для кого не секрет, що весь московський регіон – це суцільне болото, перемішане з брудом. Що казати, якщо росіяни в ті часи досі виливали свої відходи на вулицю? Це справжнє дикунство, але саме воно допомогло червоним. Вермахт змушений був зупинити свій наступ, адже по такій місцевості неможливо було проводити операції. Стан німецької армії ставав все жахливішим. У солдатів спостерігалась гостра нестача зимового одягу, через що десятки тисяч страждали від обмороження кінцівок. Гітлер вирішив не ризикувати своїми танковими військами і відкласти захоплення Москви. У цей час, 7 листопада, в самому місті відбувався військовий парад на честь жовтневої революції. Після цього Сталін одразу ж кидав цих солдатів у бій. А серед них було чимало підлітків чи старих дідів, які абсолютно не були готові до бойових дій. Можна із упевненістю сказати, що Сталін до втрат відносився абсолютно байдуже. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про тирана Сталіна. Лише всередині листопада дощі зупинилися, і через мінусову температуру болото засохло. Попри складнощі, Гітлеру вдалося зібрати 51 дивізію для останнього удару по Москві. Німецькі командири планували, що їхні солдати розіб'ють фланги совєтів.
Третя танкова група повинна була взяти Клин та Сонячногірськ, а четверта – Тулу, Каширу та Коломну. Після цього німецькі з'єднання зустрінуться і візьмуть Москву в кільце. 18 листопада наступ продовжився. Ціною неймовірних втрат виснажені німці змогли захопити Клин та Сонячногірськ. До столиці червоних залишалося лише 35 кілометрів, але Німеччині вже не вистачало сил для фінального прориву. До всіх проблем додалося і те, що четверта танкова група не змогла виконати своїх завдань. Через проблеми з постачанням генерал Гудеріан зміг лише частково увійти в Тулу. У цій ситуації командування групи армій «Центр» прийняло рішення завдати лобовий удар в районі Нарофомінська. Але це була повністю провальна ідея. Адже гітлерівці лише втратили техніку і змушені були перейти до оборони. 2 грудня німецькі розвідники ще змогли зайти в передмістя Москви. Це був їхній останній успіх при наступі на цьому напрямку. Вже 5 грудня Червона армія перейшла у контрнаступ. Це стало кінцем німецьких намагань захопити місто. Хай які б накази Гітлер не віддавав, але його війська вже не мали сил атакувати. Того року зима в Москві була найхолоднішою за все століття. Німецькі генерали повідомляли про неймовірні мінус 45 градусів. Їхні солдати просто замерзали без теплого одягу. У звітах повідомлялось про понад 100 тисяч людей, що втратили кінцівки через обмороження. Совєти тим часом підготували дивізії із Далекого Сходу і розпочали свій наступ. 7 грудня вони захопили Клин. Це було першим акордом радянської контратаки. Через удари Червоної армії німці відступили від Москви аж на 200 кілометрів. Те, що так довго захоплювалося потом і кров'ю, тепер втрачалося за кілька годин. Лише в районі міста Ржева німці змогли закріпитися та зупинити совєтів. Німеччина так і не змогла захопити Москву до настання зими. Їхній поразці сприяла низка факторів. У першу чергу, Гітлер після взяття Смоленська відмовився від негайного наступу на радянську столицю. Це рішення йшло всупереч думкам німецьких генералів, які виступали за негайне захоплення Москви. Однак Гітлер не змінив свого рішення, і це призвело до непотрібної затримки. Другий фактор – надто розтягнуті лінії комунікації, які не мали належної охорони від нападів партизан. Найголовнішою проблемою стала рання люта зима, яка спричинила серйозну шкоду наступаючим військам. Техніка просто відмовлялася працювати в таких умовах. Німецьким солдатам гостро бракувало зимового одягу, який не могли підвести.
З цього випливає і четвертий фактор – відсутність придатних доріг. Вже в жовтні німецькі війська почали зазнавати серйозних труднощів зі шляхами сполучення і постачання боєприпасів. Великі втрати вбитими і пораненими, сильні морози, нестача одягу і продовольства підірвали віру німців у швидку перемогу. Варто відзначити й те, що запеклий опір радянських військ дозволив перекинути з Сибіру додаткові сили, які відіграли ключову роль у битві. Німецькі війська зазнали першої серйозної поразки на Східному фронті, і це мало фатальні наслідки. Загальні втрати становили понад 500 тисяч солдат. Після цього Гітлер звернув свій погляд на Кавказ, стратегічний нафтовий регіон. Туди і була у подальшому скерована вся міць німецької військової машини. Вже зовсім скоро Німеччина та Радянський Союз зіткнуться у вирішальному двобої – у битві за Сталінград. Друзі, напишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. А також раджу глянути наше відео про те, як Німеччина напала на Радянський Союз. Слава Україні!